У заключному турі чемпіонату України з волейболу серед жінок у Суперлізі рівненська Регіна на виїзді зустрічалася з аутсайдером змагань командою «Педуніверситет» із Чернігова. Мабуть, саме недооцінка суперника нашими дівчатами і стала причиною поразки у перший ігровий день. Рахунок зустрічі два три. Першу партію рівнянки програли у два очки двадцять три двадцять п'ять, однак змогли реабілітуватися у другій двадцять п'ять дев'ятнадцять. Найбільш насиченою на події виявилася третя партія. Аби виявити переможця, командам знадобилися навіть додаткові розіграші. І все ж таки перемогу святкували чернігівчанки двадцять шість двадцять чотири. У четвертій партії Регіні вдалося відновити статус-кво двадцять п'ять двадцять один. Однак на вирішальний п'ятий сет сил у наших дівчат не вистачило. Як наслідок поразка десять п'ятнадцять.
Первый день мы проиграли, потому как не настроились на команду соперника. Мы их в прошлый раз выиграли достаточно легко, три ноль, три ноль, а в этот раз мы приехали расслабленные, эмоционально вся команда была не готова. Э, И мы проиграли три два, допускали много ошибок э, с детских, и Чернигов, в принципе, ничего особо не сделал для того, чтобы как бы прям выиграть нас.
Аби посісти шосте місце у чемпіонаті, Регіні необхідна була лише перемога у наступний ігровий день, з чим наші дівчата і прекрасно впоралися, просто розірвавши своїх суперниць три нуль. Рахунок у партіях двадцять п'ять чотирнадцять, двадцять п'ять тринадцять та двадцять п'ять дев'ятнадцять.
Э, Во второй день мы собрались, потому как нам нужны были очки, чтобы перегра- перегнать Винницу и э, как бы м, прийти на шестое место. Теперь мы Винницу перегоняем на одно очко и заняли свое шестое место заслуженное за весь сезон. Теперь впереди переигровки.
Набравши вісімнадцять очок до свого пасиву, рівненська Регіна після завершення першого етапу чемпіонату посіла шосте місце, випередивши на одне очко команду «Білозгар Медуніверситет» із Вінниці. Тепер Регіні залишилося зіграти стикові поєдинки з командами, які посіли п'яте, сьоме та восьме місця. За попередньою домовленістю відбутися вони мають уже цього тижня в Рівному. У разі успіху наші дівчата посядуть загальне п'яте місце, чого ми їм і бажаємо. Павло Невесенко, Андрій Ниник. У ритмі подій.